Вітання всім глядачам нашого каналу. Давненько не виходило відео. Мамка зайнята на роботі. Навіть немає часу познімати якісь невеличкі сюжетики про котиків, щоб десь їх змонтувати. Сьогодні трішечки вільніше. І ось білочка допомагає мамі зробити царапку. Я тут нарізала картону і хочу зробити от в тій коробочці, в якій кицюнечка зараз лежить, таку, картонну царапку, для того, щоб вони точили свої кіхтики вдвох з Фількою. Спробую, якщо вийде, якщо зацінять, буде добре, а не зацінять, то викину потім. Все рівно була величезна коробка, яку потрібно було утилізувати. То, можливо, з користю для діла ми її утилізуємо. Да, моя хальося. Ну, коротше, працюємо ми тут наповну. Киця окупувала коробочку, в якій має бути царапка, точилка для кігтів. Ну, по задумці мамочки. Мамочка працює над тим, щоб цю царапку зробити. Коротше, в нас тандем. А ви беріть чай, каву, сідайте до екранів і дивіться інші сюжетики, які зібралися за цей місяць. Там буде і про котиків, і про природу, і про все разом. Коротше кажучи, такий збірний влог солянка. Всім гарного перегляду! Ну, ось отак це виглядає в кінцевому результаті. Не ідеально, звісно, не фабрична робота, але нічого, котики вже зацінили. Коцала вже його і білка, і Філімон. Якщо вдасться зазняти якийсь епізод, коли вони над цим <laughs> виробом знущаються, я вам вставлю. Дешево й сердито. Котикам сподобалось. Річ виявилась універсальною. Киця не тільки її царапає, але і лежаночка. Нічого так. Правда, трішки дубця звисає. Ну, то таке. Білочка зацінила. Взагалі котики люблять на різних там картоночках, газеточках полежати. Ну, а чого би не полежати на такій товстій подушці із картона. Да, мої хальосі. Каже мамка, вирубай, не світи в очі. Мої хальосі. Ну, так от. Корисну справу зробили.
Нова царапка-лежанка зайшла як білочці, так і Філику. Обоє точать кіхті і обоє по черзі на ній валяються. Да, моє хальосі-прихальосі, зайняли твоє місце. До цього вона там лежала, тільки відійшла до тарілки, і Філик зразу зайняв. Да, Філик? Наш красотун пухнатий відростив таку гриву. Язика не вистачає всю облизати. О, з вас вподобаєчка і підписочка. Продовжуємо спостерігати за котиками. Білка нельзя. Нельзя, білка. Ти що? Не полюй на таку. Не можна. Більчуня, не можна. Нельзя, нельзя, нельзя. Нельзя. Бражничок. Красунчик. Хто це там світить фарами? Філ. Хто то зайняв поличку білкину? І фарами світить. Філик. Кс-кс-кс, Філик. Ні, десь щось побачив. Ой, ти красавчик. Хто в нас красавчик? Хто в нас Філ красавчик? Ой, Філ красавчик. Філик. Кс-кс-кс. Філик. Та що ж ти все вниз дивишся? Подивись в камеру. Філ. Кс-кс-кс. Ні, ні. Зірка в шоці, що її знімають. Ой, блін. Філ. Тільки хотіла сфотографувати. Взяв і відвернувся. Філик. Філ. Філичок. Фіфулик. Та що тебе знизу знімати чи що? Ой, ти красунчик який. О, хтось за вікном розмовляє. Вже туди увага. Філик.
Ну, коротше, у нас такий от шпачок в шпаківні. Да, красунчик. Хто-то валяється, хто-то робить няшку. Хто це робить няшку? Ой, моя халюся. Хто це зробив няшку в коридорі на полу? Хто такий гарний? Більчуня? Більчунь! Тільки вухами водить. Так, ну і додамо вам трішки прогулянки лісом. Щоб не тільки котики, розбавимо ще й грибочками. В лісі дуже сухо, але якщо ви знаєте місця, то ось такого красення можна знайти. Хоч одного на весь ліс, але ж гарний який. Червоноголовець. Подивимось, чи черв'яки його не з'їли. Ну так ніби пружненький. А так більше нічого не трапляється. Ну, хіба що специфічні грибочки. Дивіться. Ось отакого цікавого трутовика-метелика знайшли на сухій деревині. Теж річ цікава. Йдемо далі щось шукати. Ще одне включення. Якщо місця знаєш, то гриби маєш. Дивіться, ще один, який гарнющий червоноголовець. Молоденький. Цей молодший, ніж той. Той, до речі, виявився абсолютно чистим. Сподіваюсь, цей також буде чистеньким.
О, гляньте, який красень. Шукаємо далі.
Лісові стежки. Стежка прямо, стежка ліворуч, стежка праворуч. Всі ходять, гриби збирають, шукають, а їх нема. А він ось прямо біля стежки. Красавчик. Тугенький. Ну, ось спробуємо. Оп. Ось він який.
Офігеть! Товстенний! Клас! Ціла сковорідка зараз.
Да.
Класно.
Ходимо далі. Оп. Підберезовик. Молоденький. Красавчик.
Ось такий кінцевий результат сьогоднішнього грибного полювання. Червоноголовчиків трішки. Це підберезовички. Ну, коли йшли, то взагалі не сподівалися, що щось знайдемо, тому що доволі сухо в лісі. Але на вечерю зібрали. Картопелька з грибами сьогодні забезпечена. Отож, хто нас дивиться під вечерю, всім смачного, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. І всім до побачення!